Всім привіт! Сьогодні 30 грудня. Відос цей вийде вже після Нового року, тож вітаю вас з новим 2025 роком. Бажаю вам всього самого найкращого. А я сьогодні, як бачите, на великій воді буду шукати сьогодні якусь хижу рибу. Націлений, звичайно, на окуня, можливо, буде якась щучка, можливо, навіть судачок, не знаю. Це рибалка, тому будемо щось сьогодні шукати. Водичка вже дуже холодна, у нас там трошки постояла крига, вода дуже сильно охолола, тому рибка пасивна. Будемо сьогодні робити там паузу навіть по 10 секунд, я так думаю. Ось приманки, як завжди, 2 дюйми, 2,5, 3 дюйми. Якраз для великого окуня, ну і в принципі для невеликого окуня. Вони також підходять. В моїх руках сьогодні новий спінінг від Азури, це Kinetik, довжиною 2,36 з тестом до 10 грам. Подивимося, як ця палка буде себе показувати в практиці, тобто як вона буде кидати, як вона буде виважувати рибу, якщо <laughs> вона сьогодні буде. Але я думаю, що вона сьогодні все вийде. У мене на все про все сьогодні 5 годин десь на риболовлю, тож за ці 5 годин 100% щось да знайдемо. Я вам бажаю приємного перегляду. Ще раз всіх з Новим роком. Погнали! Не встиг включити я камеру. Перший окунь у нас вже є. Отакий красень на хітомі 2 дюйми і 7 грамів. Ну, грамів 400. Такий під пів кіло. Гарний кабанчик. Гарний. Комбінація, яка працює кожну зиму. Ось, зараз помию. Комбінація, яка працює постійно, це джигріг 5 грамів. Але зараз поставив 7, тому що сильний вітер. І от 2 дюйма хітомі в натуральних темних кольорах. Зараз будемо продовжувати ловити здорових окунів. Дуже важко робити нормальну проводку. Зараз треба, щоб приманка мінімально рухалась на місці. А із-за цього вітру вона постійно в якомусь русі, який не подобається окуню. Він зараз дуже пасивний. Треба робити паузу там по 15-20 секунд. І тоді буде якийсь толк. Оце зловив одного окуня. Десь пауза була секунд 10. Він перший раз стукнув, не засікся. Потім знову велика пауза, і він добрав. Окунь на точках є, на ракушняках стоїть, але дуже пасивний. Треба трошки його поуговорювати, розуміти, коли рухати приманку, а коли зупинитися.
Зимній окунь такий дуже цікава тема. Вони зазвичай ловляться великого розміру, але в невеликій кількості. Тобто треба шукати, мати терпіння і мати там певний арсенал приманок, який по такому окуню працює. Зазвичай це 2 дюйми, 2,5 і 3. Пасивні приманки в темних кольорах, такі як кола, Green Pumpkin, Watermelon і фіолет. У нас, по суті, 4 основні кольори, які працюють взимку. <clears throat> Грузики джигріг. Можна палички використовувати, можна отакі от бочки, як я. 5, 7, 10 грам. Дивлячись, яка глибина і течія. Флюр я, до речі, використовую Azura Salada, діаметр 0,25. Можна, звичайно, ставити і 0,21, але інколи тут такі жорсткі ракушки бувають, що треба його трошки збільшити в діаметрі. На кльов це не повпливає, а може там декілька приманок ваші врятувати. Переходимо зараз на інші точки. На міляках окуня немає, або немає просто в тій кількості, в якої ми хочемо його половити. Йдемо зараз на глибокі місця, будемо його шукати там. Вон там я... О! Доїв. Отакий. Може 150. Та ні, 100. Як заїв. Повністю в рот. Опа. Біжи, малеча. Опа! Є! Да. Постучав, постучав на одному місці. І є рибка. Зреагував. Такий тюк легенький-легенький. Ай, дуже далеко стоять. Такого самого розміру окунь. Такий самий окунець. Біжи, не будемо тебе мучити, фотографувати. Поки що зловив тільки одного окуня, який був достойний фотографії. І все.
Дуже повільна проводочка, волочіння. І на місці, і гра на місці. Оце зараз працює. Просто вирішив вже виматувати, а там риба сидить. А як так вийшло?
Покльовка.
Де? Ой, біжи. О, єсть, єсть. А, пішов, пішов уже. Такий спочатку тук. І йде. Вирвав з рота. Опа! Ай. Видірнув з рота.
Дай, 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 дай.
Да, вижу, вижу, вижу. Давай, давай. Є, хорош. Непоганий, да?
Непоганий, непоганий.
Непоганий, да, окунь? А я бачу, як він заїдав. Так оп, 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 оп. Клас. Ну нормальний наче окунь.
Ну, наче да.
Може грам 300, да, такий? Чи ні?
Навряд.
Та дивись, нормальний кабан. Да, під 300 грам. Є. У мене зовсім малий. Отакий, да.
Ну.
Класний окунь. Мене злетів.
Угу.
Ух ти! Це клювака була класна. Тух!
Угу.
Такий злий тух. Треба було зробити паузу після нього. Класний?
О.
Нормальний, да?
Непоганий. Ого. Ого.
Півкіла.
Ого.
Півкіла?
Давить зліва.
Ой. Ну, гарний. О, ну слухай, такий.
Диви.
Ну теж грамів 300.
Як той, може трохи менше.
Там набагато менше, ніж той. Класний окунь.
Ось так з краєчка. Я ще й не поняв. Я тягнув тяжко, щось тяжко, а він за мною цей провожає.
Ха.
Відпускаєш?
Клац.
Ой, який ти класний.
Красиво. Дома в пакетах окунів.
Ух ти!
Що?
От, теж такий.
Да?
Да.
Монстр?
Ну,
Ого.
зайшов.
Я.
О, вийшов.
Доставай цього кабанюру.
Ну, не супер здоровий. Грамів 250, може 200.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ах. О, який контрастний.
Який
Ось який клас.
красень.
Гарнюнь. Дивіться, окунь вже сходив один раз. Ось один раз, ось другий, ось я третій раз його зловив. Нічого життя не вчить. Але бачите, відпускали, і ми зараз відпустимо. Біжи.
Думаю,
За що така честь? Окуня ми знайшли, але він дуже-дуже пасивний. Зловили, напевно, ну по скільки, по штучок 5, можливо, трошки більше. Декілька було непоганих окунів. Ось. Тому от ми трошки ще повпиралися. Ну, все, всього активного окуня або накололи, або він перестав клювати. Я впевнений, там ще окунь стоїть, але вже на той, який буде клювати у нас. Зараз будемо трошки зміщатися. Окунь на точці закінчився, йдемо далі. Шукаємо рибу, активно переміщаємося, тому що взимку треба рибку знайти. І не тільки. Треба ще підібрати якусь проводочку, якусь приманку. Поки що, краще за все, у мене працює кола, ось вона, Хітомі, на 5 грамах. Буду впиратися далі в неї.
Ловили окушка.
Половили?
Правда, він такий капризний, але щось ми вмовили.
Який молодець. А на що ти вмовив рибу?
Я вмовив на якусь шляпу таку зелену.
О, отака приманка. Типу якась кракозябра. Незрозуміло. Ну, мажорський вольфрам. Ще багато за...
І саме
Так, ракушняка тут немає. Ставимо звичайну мікруху.
Джигріг ховаємо і беремо звичайну чебурашку. 2 грами. Є? Все, роздача окуня. Роздача окуня.
Смотри, а там и грузик где-то.
Ого. Ага, ти бачу.
Давай делаем.
Давай.
Рыба.
Риба?
Да.
<laughs> А я думала сова.
Думал, трава.
<laughs> О, так, ну, так, а, придавив. Такий кабанчик, да?
Угу.
Прикольно.
Опа, там ракушка вроде.
Есть ракушку? А ну. Може на підсічці його хто затрамбував. Я имею в виду... О, покльовка. Дуже маленький окунь.
Де ж я читаю?
Дивіться, який. А захавав як. Аж туди. Біжи, малий. Як завжди, сьогодні працювала Hitomi 2 дюйма, тоненький флюр і 5-7 грам грузик джигріг. Ось така от комбінація легка, але все ж таки проводка була головнішою, працювала довга пауза. По 10-15 секунд топтання на одному місці. Ну, насправді дуже цікаво ловити зимою окуня. Там синоптики наче що обіцяють ще морози. Будемо надіятися, що крига ще стане, і ми половимо на безмотилку, на балансирчики того окуня, можливо, навіть судачка, якщо стане Дніпро. Залишайтеся на каналі, ще буде дуже багато цікавих відосів. І на зимній спінінг походимо, і, можливо, на кригу, якщо вона стане. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.